Всім привітик, друзі! Я ось вийшла за собачкою нашою, бо бігає, так проситься на вулицю останнім часом, <laughs> чи весну відчуває, чи я не знаю. І оце ж у нас калюжі тут позамерзали, вода стояла, і вона оце по тому льодові, і туди-сюди, туди-сюди катається. Це вийшла, її зараз заберу, піду одягнуся та буду йти в погріб. Бо я лазила в погріб, і у нас, хто дивиться мене вже ще аж з минулого літа, той бачив, що ми трошки розширювали погріб. Ну, як це можна? Взагалі там треба все перероблювати, в принципі. І погріб, і сарай новий, але зараз не до того. І ми розширювали погріб, там викопували, і я бачу, що так тріснуло. В тому році було трошки тріснуло, воно впало і завалило там банки, стояли. Ну як, не пошкодило, просто треба було все діставати, прибирати. І це я залізла, бачу, що так тріснуло, думаю, зараз треба все прибрати, щоб не було так, як в тому році. Що якщо воно відпаде, там нехай падає собі, просто потім лопатою забереться та і все, щоб не на банки та не на картоплю. Буся, Шумахер літаєш. Бо, знаєте, в нас це ж води зараз так багато. В принципі, вона <laughs> стоїть далеко від погріба, але все одно, значить, волого там. То якщо буде далі розставати, то точно воно там відпаде. У нас, дивлюся, люди показують, скільки води стоїть, і поблизу, у нас там поблизу село показували в новинах. Та тут недалечко, 3 метри. Чуєте, 3 метри, 3 кілометри. То цей. Буся, збиваєш мене, ганяєш. То там взагалі не можна проїхати машиною, вода стоїть так, з полів і з того біжить. Так що пішла я одягатись. Буся, пішли, пішли! Буська! О, хто там, хто там? Ох ти! Та не в ту сторону. Алло, алло, алло. Пішли. О, а що таке? Що случилось? О. Ми цей в погріб ніяк не дійдемо, ми з Бусею граємось, катаємось, да? А вона прям чи весну відчуває, так на вулицю проситься. Я й думаю, і я, поки Макс, це Макс мене ж знімає, стоїть, бо штатив не поставлю, Буся його знесе. Він з нею грався, а я думаю, та на що мені поки той погріб? Я також хочу покататися, так класно. Упс. Правда, місцями він тут тріщить, цей лід. Де глибше. Буся, давай. Біжи, біжи, біжи. Каже, не виходить бігти, не виходить. Давай зі мною. Пішли. Пішли. Ух. Давай так, опа. Ой-ой-ой. Тріщить, тріщить, тріщить. Тікаємо, Буся, тікаємо. Давай, давай. Буся. Вчора <laughs> рибу можна було ловити, сьогодні кататися. Буська, давай. Я останній раз і я пішла. Бо я так нічого сьогодні не зроблю.
Треба розігнатися. Буся, а вона в туалет хоче, може. А, води хоче. Ти ж тільки що в хаті була пила. Де палка твоя? А де її палка? Де? Здуріла? Де? <laughs> Буся, іди сюди, іди сюди. Друзі, вже залізла в погріб, буду зараз трошки тут прибирати, бо щось таке тут робиться. У мене он <laughs> інструмент мій вже тут. Світло, правда, не дуже, ще не вімкнула. І що я бачу, що там, от зараз я вам покажу, все-таки осипалось трошки земельки, так що добре, що я пройшла, буду зараз тут наводити порядки. Ось, бачите, тут цегла. Це такий старий погріб, а там <laughs> ще старіший, але ми вирили, бо нам було мало місця. Коли ми тримали свиней, нам треба було кудись дівати свинячу картоплю, буряк кормовий, а зараз, в принципі, вистачає. Тож зараз я ту картоплю буду переносити ось сюди. Стареньке, але є. Так, я вже трохи розчистила дорогу, можу сюди зайти. Ось ми тут копали, тут не було, тут стінка була. Ось так зараз видно. А тут ось так стіночка була, і ми сюди викопали, щоб трошки було куди зберігати картоплю і буряк. Консервація, в принципі, у нас вся там, але один рік колись багато закривали, що зробили ось такі полички, і вона тут стояла. Що я хочу сказати, що, наприклад, у нас вдома, як я була мала, отак були вириті такі штуки, вони роками стояли і нічого не опадало. А тут щось <laughs> рік постояло і опало. І ось тут я бачу, ця сторона, вона йде від двору. Бачу, дивіться, відкололося. Це щось таке чорне. І ось тут тріщини такі пішли. То я хочу зараз звідсіля все забрати. Ось тут насипалося. Це я хочу забрати ось тут бузина, напіс бузини стоїть. І картопелька наша он. І тут небагато, в принципі, зараз це. Перебирати її не буду, бо вже через місяць будемо перебирати, діставати, садити. А велике таке оце оберу. Пагони ось ці величезні оберу і туди зараз на іншу половину. Так що якось так от. І тут ось тріщина, бачите, чик-чик-чик. Ну, а що, ну, хотілося як краще. Ну, в принципі, ми той рік, ну, не той рік, а той рік, коли копали, то виручило воно нас, не даремно ми зберігали тут.
Бо було багато, а потім бачу, що діло не йде. Ну, це таке. Я ж кажу, все у нас впирається в те, що нам треба сарай будувати, а там і погріб під тим сараєм, або не знаю. Коротше, той, хто дивиться мене, той знає, що у нас <laughs> сарай треба терміново прибирати, а у нас погріб під сараєм. Я вже тут трохи поскладала, бо думала, зараз встановлю, буду знімати вам, розповідати, а воно місця немає, там упала, там ще щось. Ну, не я упала, <laughs> щось турнула та полетіла. Так що трошки я поскладала. Як бачите, небагато консервації. Оце що, то, що я показала, бузина ото, і оце тут все, що є. Там вон пусто. Там прибрала оце, де, оце треба прибрати наверх, та там щось воно побіліло. І кришка не здулася, а воно побіліло. Ну, буває таке. Одні рецепти, ось такі самі помідори стоять, все ок, а там не ок. Так що, що тут у нас маємо? Я попереставляла, дуже витирати не витирала, бо щось я вже підмерзла, знаєте, не дуже, але в ноги не замерзла, в руки замерзла, бо воно все мокре таке. Бо бачите, морозець дійшов. Ніколи, скільки ми тут живемо, ще отак не було. А це воно пішло. Ну, вже морозів таких не буде, то не померзне. Та воно і так не померзло, то тільки біленьке пішло. Тут у нас іде компот, полуниця, вишня. Саме більше полунички, бо її на городі багато було. Не знаю, якщо не померзне, бо вона там вся у воді, то буде ще. Це сама собі тільки що казала, кажу, який рік кажу, що я вже не буду закривати оці дині, а сама кожного року, та я попробую. Може, ще разочок за якимось новим рецептом і буде смачно. Це і в желе диня. Ну таке, не буду казати, що, але ж зробила. Мені не смачно. Я вже за якими рецептами робила, ні-ні-ні. Ну. А чуєте, мені не смачно, Макс їв, дві баночки з'їв. Потім, що у нас залишилась баночка абрикосового варення, це слива в агарі, теж таке на начинку, варення з кабачків, там груша варення. Оцю капусту зробила на пробу 3 баночки. Так, це одна баночка десь іще. А, вон зверху стоять, треба сюди поставити. В соусі сацебелі. І так ми її не спробували, треба спробувати. Смалець я на випічку використовую. Що у нас тут іде далі? Рибка. Риба у нас розійшлася. Я ото показувала, що ми закривали. І в нас залишилось ось 3 баночки всього. Каша. Каша йде, але дуже повільно. Максу не зайшла ця каша. Я то буваю інколи дістаю. Але по весні ще розійдеться. Весною не буде коли готувати їсти.
Тут різна гречка, перловка, рис. Ну, з гречки така сама більш смачніша. Потім ще баночка цих синіх залишилася. Кабачки в кетчупі чилі. Помідори. Ой, помідори. Прям такі помідори. Як ви? Огірки. Огірки з кетчупом чилі. Тут їх небагато. Це інший рецепт, тут також інші огірочки. Так, це моє. Огірків, як бачите, не багато залишилось. Хоча закривала нормально. Так, це також моє, це всі мої тут причандали. Це ці, розрядились. Мікрофони мої. Женя сердечко мені наклеїв. Так. Капусточка одна баночка залишилась для начинки. Дуже вона виручає. Вона проста, звісно, в приготуванні, просто забирає багато місця, як конфорок. Коли її готувати, я не дуже її хочу робити, бо вона оце цілий день майже з нею треба, щоб вона там тушилася. Ну, не цілий день, це я так уже. Просто декілька годин то сюди, то туди. Але все дуже просто готується. А чого місця багато займає, бо таку я миску беру, щоб воно гарно все тушкувалося. Так що вона дуже мені подобається. Як і ікра кабачкова. Дуже подобається, але щоб її зробити, треба півдня десь там. От сьогодні ми, до речі, ікру їли. Така смачна вона. Хоч і з майонезом, ну смакота ж. Так, залишимо тут грибочки наші, заправка борщова з бурячком, перець з медом, з цукром, там буряк, який писали, що я дурна, що закриваю, але він... Якась банка грязна. Але він мене дуже виручає, коли хочеться швидко якогось салату з бурячком раз-два і не чекаєш, поки він звариться. Щось поїхало, гудить. Так, капуста з аспірином. Треба розходувати її, щоб вона не стояла. Хоча вона розійдеться. Це зараз в мене... А скільки капусти залишилось? Ось вся моя капуста, яка є. Я її поки використовую, бо вона ж, бачите, чорніє, щоб не пропала. А потім вже ж не буде капусти, щоб не купувати. І ця на борщик розійдеться. І все нормально. Перчик для фаршировки. Ну, там різні компоти. Виноград червоний, виноград білий. Потім помідорчики квашені. Такі помідори. Що у нас там є? Там вон ці огірки квашені. Зверху ще трохи залишилось паштету, небагато, там пару баночок, сало. І там ще що?
Тушонка, одна баночка куряча і одна баночка свинини. І все. Ось так от. Небагато, але що маємо, то маємо. Так, відеречко для картоплі. Потім що? Забираємо це залізо. Воно не заважає торчить, нахилятись. Так, хоч би не впало це. Стій. То не все може. Так. Перегородочки. Це потім з Максом приберемо. Це, до речі, відповідає на питання. <laughs> Я знаю, що воно буде, що ти сама тут робиш. Коли чоловік вдома. <laughs> Він приходив, я йому сказала, що я тут сама справлюсь. І я пішла, <laughs> знаєте, вони там уроки роблять, своїми справами займаються. Я так нахиляюсь, бо я не знаю, чи мене там видно. І я пішла саменька побути. Так. О. Оп, так. Я тут завжди, як заходжу, велике пообриваю, а те, що менше, залишається. Ця картопля така велика вона, я її садила в тому році, я її садила, ми її садили. Оце ж сижу тут уже, ну, хвилин з 10. Думаю, який в неї сорт, яка назва, вірніше. Я не можу згадати. Ну, в мене то є там відео. Гляну, подивлюся. Так, можна пересипати. О. Так, можна все забирати і вилазить уже. Щось я бачу, вже й темно заходила, було видно. Так, це віник хороший забрати. Таке. І вас ще забрати з собою на гору треба. Ух ти. У нас ця драбина взагалі так не стоїть, вона рівно так стоїть. Ну, що тут місця більше. Але зараз закриваємо кришку, тут завжди відкритий, а це закриваємо, бо морози. Хоча я дивлюся, що, напевно, підняти можу, вже ж великих не буде. Коротше, хай Макс піднімає. Так, все, причандали свої забираємо і на вихід.